Сьогодні моя розповідь буде про молодь, про їхнє відношення до війни і майбутнє України. Моїм співрозмовником є простий хлопець з Балаклії Суслов Дмитро. Часто сюди ходиш?
У, ну, о, одного часу, а, одного часу я трошки е, той, заблукав, скажімо так. У мене був, ну, трохи змі- збитий графік. Зараз, е, ну, через те, що є чіткий графік, можу, ну, почаще приходити там або в день перед роботою, або вже після роботи, якщо е, денна зміна. Ну і плюс універ.
Ось пройшов рік після звільнення Балаклії. Відчуваєш зміни?
О, в принципі, так, я от згоден. Після от приїзду я о, був під час окупації, ну, виїздив до Краснограду. І от після приїзду місто було там напівмертве. Тут було так достатньо печально. Зараз, ну, місто ожило, звичайно, дуже сильно. Можливо, в деяких аспектах навіть покращилось. Ну, в тому плані, що у нас вже починається така плюс-мінус українізація, може не серед усього населення, а ну, частково вже більш популяризується саме український рух.
Ось мені цікаво, як молодь зараз відноситься до війни.
Ну, зі сторони Росії, якщо брати війну, то максимально негативно. Типу, це взагалі дуже несправедлива війна. Ми в основному, ну, допомагаємо хто як може. Ну, от я, наприклад, плету сітки та, ну, просто доначу. До однолітків багато хто, о, ну, з моїх пішов на війну і зараз о, захищає нас або в Т Р О, або о, серед, ну, Збройних сил України. В принципі, ну, серед моїх знайомих всі відносяться достатньо пропатріотично з, з приводу війни. У мене немає тих, хто там за русский мір і так далі. У мене всі адекватні товариші.
А ось в Росії ж такі хлопці, як і ти, йдуть сюди, в Україну, щоб убивати тебе, твоїх батьків. Як ти на це дивишся?
Ну, вони ж ідіоти, у них е, працює повальна пропаганда. Я знаю навіть е, деяких людей свого віку, які цілеспрямовано виїхали там з мого університету до, до Росії на Москву і оцю пісню про НАТО розширяється співають з початку повномасштабного вторгнення. Вони ідіоти, вони не акцентують увагу на головному, вони відволікаються на якісь там посторонні НАТО і так далі. Вони не розуміють контекст.
Коли буде перемога?
О, ну це я вам точно сказати не можу. Це залежить сугубо.
Як ти, як ти вважаєш?
Це бу-, це залежить е, сугубо від е, спроможності наших Збройних сил України та е, тому, як е, нас будуть забезпечувати наші партнери, волонтери е, і так далі. Тому це достатньо така відносна річ. От на, наш контрнаступ відбувся, ну, на харківському напрямку був максимально професійний. Зараз на багатьох напрямках, наскільки я знаю, я не експерт у цьому, е, росіяни розставили більше оборонних споруджень, і тому їх тепер важче пробити. Тому о, мені здається, що це не буде так само легко, як було на харківському напрямку і так далі. Це буде, ну, достатньо набагато складніша робота.
Ось я не відкрию для секрет, що скажу, що ти ж бачиш, яка корупція в країні, що з-за кордону приходять кошти, а їх десь по карманам розсовують. Ваше покоління як думає боротися за цією?
Ну, не скажу, що у нас є якісь конкретні методи по боротьбі з цьому, але, ну, поки, принаймні зараз ми думаємо над тим, аби проводити а, якісь, можливо, а, інформаційні роботи з приводу того, як працює корупція, типу, які є методи протидії місцевій корупції. Ну, все ж починається з малого. Тому, ну, от, можна проти-, протидіяти корупції на, ну, найнижчих рівнях, щоб потім про-, почати їй протидіяти на більш високих рівнях, аби, ну, вже мати досвід з цим. Бажаю, аби наші захисники України повернулися е, здорові та неушкоджені з війни.
Дякую тобі за таке інтерв'ю. Мені цікаво було послухати те, що думає молодь.
Дякую вам.
І до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава! Отаким, як ви, трудівникам.